Привіт!
Действительно, ты там спрашиваешь совета или человек что-то делает не так, ты как друг можешь высказать свое мнение, потому что вы же друзья, вы как бы цените друг дружбу вашу, и как бы, ну, а, я лично, допустим, с человеком
А, ми будемо сьогодні строїти домик такий, е, даже не домик, а туторіал, типу, на якийсь домик. І за того, що ви не пишете коментарі під відео, в мене мотивація знімати відео ухудшається і мені становиться грустно, тому що мен- мої відео збирають мало переглядів. І то тільки ті відео, які в YouTube Shorts, вони набирають багато відео. І то там тільки три відео, які залетіли в топ. Мені дуже сумно бачити малі перегляди. Це я вже зайшла в світ. Е, почекайте. Із-за того, що ми тут будемо строїти, мені треба в, е, в креатив. І я вам хочу показати домик, який я, я построїла тут для себе. Ось е, спальня. Тут стоїть мод на меблі і всі ті моди, які, ну, ви знаєте вже. Тобто мод Ice and Fire. Ice and Fire. Ну і мод на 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 на. Блін. А, також мод на коняк. І мод на меблі, то есть тут меблі фун- функціональні, тут даже, ё-моё, є ви є м, квас. І я зробила тут такий об'ємний домик. М, Зацініть його. От одного до десяти. Такий домик. Ну, а для домика ми беремо такі речі. Ці речі, в принципі, як я говорила, це колода з хвойного дерева, темний дуб, дуб, о, ось ці всі блоки. Це буде домик в один етаж, його буде дуже легко построїти. Е, Ставимо один, два, три, чотири. Тут е, далі у нас домик буде именно отак робити. Тож отак. То в нас тут буде напереді три, сюди два і сюди два.
А это улетело куда-то. А это улетело.
Вуаля! Готово. І такий домик у нас буде. Робимо так всі чотири частини. Опа, готово. У нас должен вийти такий хрестик. І тепер ми що робимо? Ми беремо скляну панель і вибираємо, скільки у нас буде. У мене буде тут один,
Вот зеленое
І три. один, три, один. О, тут у нас буде вход, в принципі. І домик також може бути двохетажний. Е, другий етаж можете строїти як тут, так, в принципі. Такий же самий, як і тут, в принципі, тому що в мене цей домик теж, е, тут, е, теж такий е, хрестообразний, тобто я просто тут робила без о, тих, цих штук другий етаж. Ну, ви можете з цими штучками, в принципі. Тепер заповняємо його отак з коло дошками. Два ряда дошок. В принципі, яке стекло, стільки дошок. Вуаля. Тепер ставимо отак. Якщо вам не подобається, як і мені так, ми беремо тоді дошки і зробимо тут теж дошковий з дошок. А якщо вам і так вже не подобається, то робимо ось так. Тобто три. Мені так більше подобається, в принципі. Да, для когось просто я вам показую різні варіанти. Але, блін, ви спочатку подивіться відео, а потім робіть сам домик по відео. Щоб ви все зрозуміли, що та і як тут робити. Тут ми робимо так. Тут теж так робимо. Тут нічого страшного, якщо ви десь поставите не той блок. В принципі, тут все буде окей. А тепер накриваємо це все діло камнем. Даже не камнем, а просто робимо таку обводочку. Отак, отак, отак. Робимо, в принципі, обводочку готово. А після цієї обводочки можете робити як і другий етаж. Ой. Так і вже робити кришу. А криша, а кришу як зробити, я вам зараз покажу. І так. Для початку ми робимо таку от окантовочку. Далі беремо полублоки по етаж. І якщо вони у вас склеїлись, просто цей блок обираємо і робимо так. В принципі. Далі робимо так. І да, в мене ця, ця карта, якщо, якщо вона не мішає, я її вже тоді приберу. Мені просто так удобніше. І вона мені навіть не мішає. Вона Для мене, щоб просто сам домик сразу отражався на карті. Якщо у вас виходить такий е, хрестик, то все правильно. Далі накладаємо ще один шов. Ой. Готово. Засовуємо. Готово. Це не викидаємо. Беремо грибосвіт чи любий, е, друге якесь любе. Прикладаємо сюди. Далі отак. Декорируємо. І така аля люстра в нас вийшла. Тепер, е, щоб воно не виглядало так супер плоско, ми, деколі... ми декорируємо, е, як не странно звучить, полками. Полки сюди ідеально підходять. А навіщо мені ступеньки? Ви зараз побачите після того, як я завершу це робити. Завершу це робити з полками. Оцю штучку. Кладемо по, по кирпичу по низу именно. От. І за того, то, що я граю на самих нових версіях, м, буває на самих нових, е, я роблю именно з новими блоками. І в нас виходить отак, да? Да. Тепер беремо хвойні лози і робимо тут отак. Такі коло вікон. Такі штучки дрючки. Робимо отак. І з кожного боку ми так же само робимо. Такі. Отак. А якщо у вас тут теж вход, то просто робимо так. Отак. Вуаля. А навіщо нам ступеньки? Я не знаю, потому що я решила задекорировать. Просто іншими. Ну, ми можемо зробити так же само. То есть отак. Просто зробимо отакі з кожного боку. Типу, Такі, як е, підтримувачі. Я навіть не знаю, що це таке, бляха. Просто тільки що, блін, слово придумала. В принципі, домик швидко робиться. За, за дев'ять хвилин це точно у вас це вийде. Якщо ви не професіонал, то навіть за, бі... за менше, за більше. Але я теж не професіонал в постройках. Я просто люблю грати в Майнкрафт. Да.
А, самое главное, да, песня очень хорошая.
Я не професіонал. Ні, я не професіонал.
Прям шикарно. Самое главное, идут значит, э,
Не знаю чого. І у нас виходить такий домик. Е, Він, звісно, не дуже, по-моєму. Але щоб його трішечки задекорувати, заходимо, заходимо в і декорируємо.
как будто бы, да.
От я прибираю карту з рук. Беремо пічки, все, то, все, що, все, що вам треба буде в домику, то і беремо, в принципі.
Туман и деревню такую. Очень необычный.
Е, ставимо сюди. І отак.
Опа, опа,
Якщо у вас так, ви так не хочете, ось так сюди, піч сюди, це сюди і це, і це сюди.
был
Отак, аля кухня вже готова.
что там вот этот вот,
М, Тепер нам треба сундуки, сундуки, сундуки.
вспоминал.
Сундуки в чотири ряда. А, сундуки в чотири ряда коло двері.
Ты что ли?
Вуаля.
А ну снимай давай этот, хорош прикалываться.
Тепер беремо кровать. Кровать тицяємо сюди. Візьму друге ліжко, ось червоне. Кровать тицяємо сюди. Беремо люки.
Лорд Тигр, обезьянка. Я заберу то, что должно было стать. Магия? Злодей, да?
І отак.
Опа, опа, опа.
Якщо ви так хочете, то все-таки робіть просто. І також беремо якийсь столик, робимо якийсь аля столик. Ну і за того, що я граю з модом, в мене тут є якраз столики.
Мне только что приснился ужасный кошмар.
Столик беру якраз із цього ж самого дерева.
Я думал,
Такий столик.
мало времени. Чем сильнее
Тут робимо в інше вікно, щоб просто знизу робимо інше вікно.
Здравствуйте, кто это?
Оп.
Про него вообще нет информации.
Я ви тут профігачила з полочкою.
Спасибо.
Роблю так.
Прибыли сюда из далеких земель, намереваясь украсть магию Эквестрии.
Вуаля. І також робимо тут от скляний панель ставимо.
Его и даже подружился с молодым Магом-единорогом.
Опа.
Скорпан попытался убедить своего брата отказаться от своих планов, но когда Тирек отказался, Скорпан предупредил нас о его намерениях.
А, беремо, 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 беремо. У мене тут є
Скорпан вернулся в свои земли, а Тирека за его преступление сослали в Тартар.
от така от
Но, похоже, он нашел способ сбежать.
штучка. Беремо любий, я беру red.
Мы считаем, что это случилось, когда Цербер оставил свой хвост на воротах.
Ладно. М, Також у мене тут є ось е,
Подожди. Цербер оставил свой хвост на воротах? Это тогда, когда он сюда прибежал?
тарілочки. І готово. Домик готовий.
А, в той серии
Все.
Вау.
Все, дивіться.
Прикинь, такое незначительное событие, скорее всего, обратил внимание, существо в My Little Pony, поэтому
Як, е, як вам мій домик, який я построила з вами.
И, а это все взаимосвязано.
Такий домик у мене вийшов. Всім па-па. З вами була я, Софія.
Маленький такой нюансик.